Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
13 година минула, ТСН в ефірі, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. За підозрою в підриванні районних відділків поліції на Харківщині затримали двох підлітків. За даними Служби безпеки України і Національної поліції, 15-річного хлопця і дівчину завербували російські спецслужби через телеграм-канали. Встановлено, що вони діяли окремо, але за інструкцією спільного куратора. Вибухівку юнак підготував самотужки, дівчина забрала вже готовий пристрій зі схованки. Потім, за даними слідства, кожен фігурант замаскував вибухівку в пакети та залишив їх у сміттєвих контейнерах поблизу двох різних відділень поліції в Харкові. Підривали дистанційно через мобільні телефони. Затриманим повідомили про підозру в теракті. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Запобіжний захід підозрюваному в теракті в Дніпрі обиратимуть сьогодні. 37-річного чоловіка затримали за кілька годин після вибуху. Саморобний пристрій спрацював біля адмінбудівлі Дніпра в суботу вдень. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Серед них є двоє поліціянтів. Вони в лікарні в тяжкому стані. Про підозрюваного відомо, що він народився на Дніпропетровщині, жив в різних містах України, в соцмережах виставляв фото з Москви і окупованого Криму. В поліції вважають, чоловік вчинив теракт за вказівками спецслужб Росії. Прокуратура проситиме відправити його до СІЗО без права внесення застави. За вчинення теракту затриманому загрожує довічне ув'язнення. І ще більше російського бруду в українському морі поблизу окупованої Керчі розламалися і тонуть два танкери «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239». На кожному перевозили більше як 4 тисячі тонн мазуту, який тепер виливається в море. Це може стати однією з найбільших техногенних катастроф в акваторії Чорного моря, якщо до нього потрапить 8 тонн нафтопродуктів. Подвійна аварія сталася через те, що в море вигнали річкові танкери, неспроможні триматися на потужних морських хвилях. На борту обох перебувало разом 27 моряків, принаймні один загинув. Штормова погода на Керченському узбережжі протримається ще добу. Окупанти нищать Торецьк, там тривають міські бої. Росіяни використовують артилерію, авіацію, керовані авіабомби. Ворог повільно, з величезними втратами, але просувається містом і околицями. Точаться бої і в середмісті Курахового. Противник намагається захопити дорожню розв'язку і квартал забудови в південній частині. Російські ДРГ перевдягалися в цивільне і робили спроби повністю захопити центральну частину міста. Найскладніша ситуація залишається на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках.
При цьому, попри суттєву перевагу супротивника, нашим силам оборони вдалося відновити позиції біля Колесниківки і вибити ворога з Колесниківського лісу, південніше Куп'янська, повідомляють аналітики Deep State. Триває операція і в Курській області Росії. За минулу добу українські захисники відбили на цьому напрямку 38 атак. Масованих втрат зазнають, зокрема, північно-корейські війська, яких активно вже долучають до м'ясних штурмів. Загалом упродовж минулої доби на фронті відбулося 228 бойових зіткнень. Північніше Харкова в напрямку села Липці росіяни намагаються перенести лінію фронту якнайближче до обласного центру. В небі там цілодобово кружляють зграї ворожих дронів. Та навіть за таких обставин воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України знаходять шпарини в російській обороні і контратакують. Під час сюжету на ваших екранах буде QR-код з посиланням на важливий збір для цієї 13-ї бригади Нацгвардії. Спецпідрозділу розвідки дуже потрібен лафет для перевезення пошкодженої в боях техніки, тож можемо разом допомогти його придбати. Ну а зараз подробиці з Харківщини від кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Якщо вони б взяли дачі, то саме ці місця. Всі інші Липці,
Вони в низині, да?
вони в низині і автоматично були під їхнім вогневим контролем. Оці якраз висоти, от за неї якраз була війна.
Відколи московити у травні 24-го вдруге вдерлися на північ Харківщини, там не було жодної доби суцільної тиші. Коли от у фронтових зведеннях лунає фраза «Липецький напрямок», то це от, власне, про це місце на Харківщині. Від початку травня тут, як бачите, не залишилося жодного просто вцілілого місця і вибухнули, мабуть, що навіть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч важких артилерійських снарядів та авіаційних бомб.
Потрібно, напевно, міряти в тоннах. В тоннах вибухівки. Виходи града.
Виходи града.
Чим далі ми їх відганяли, тим більше вони сюди працювали саме градами. Міномет вже не так не доставав, а градами бувало таке, що 2-3 рази там по касеті тільки сюди.
Реактивні ракети стирчать просто в асфальті. Навкруги розтрощені автівки. Шматки одягу і речей висять на деревах. Паркани з дахами зрешечені тисячами куль й уламків. Вщент розбиті сотні місцевих житлових, громадських та промислових споруд. За півроку безперервних ворожих обстрілів Липці просто перестали існувати.
За майже півроку і кожен день вже обстрілюють. Ну, тяжко підрахувати, але тут і сотні, напевно, кабів впало на самі Липці.
Та війну воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії пліч-опліч з побратимами з інших підрозділів від села серйозно посунули у бік кордону з Московією.
Постріл. Постріл.
Кацапи дійшли до цього краю посадки. І тут вже їх вибивали і по цій посадці. Такі поля бою. Це якраз самий пік цієї висоти.
Це формально край Липців, так?
Так.
Лінія бойового зіткнення тепер проходить у лісі та поміж полів, значно північніше Липців. Липці ж наші, ну тобто 100% повністю наші.
Липці наші, і За Липці ми відійшли, це ж скільки, 4-5 кілометрів майже. Що, ліворуч канал. Вибита посадка, да?
Та капець. Ми по ній йшли, вона ще була.
Вона була, да, тоді повністю зелена, можна було безпечно йти.
ну, ще була Та вибити окупантів з околиць села і відкинути далі на північ не було легкою прогулянкою, зізнаються воїни Хартії.
Отут наші позиції були, і вони їх обходили прямо сюди. І звідти я працював по цьому пагорбу. Вони зі сторони поля обходили, і звідси.
Кожен метр української Харківщини у ворога доводилось відбивати в жорстоких боях.
Ми були там наверху, вибивали їх звідси, і тут займали. 50-70 метрів вперед шагали, кожного разу окопуючись.
Атакувати окупантів за першої ліпшої нагоди хартійці не припиняють і тепер.
Це так готовим подаруночки кацапам, щоб їм скучно не жилося. І за інтенсивності роботи приходиться все підготовити зарані.
Електрик, електрик, шеф на зв'язок.
Шеф, шеф, електрик на зв'язку.
Макс, маленький, маленький працюємо.
По рецепту якому?
По старому,
Ага. Плюс по старим. 60-ка? Да, по тем же, 60. Електрик готовий.
Вогонь, вогонь.
Шеф, постріл.
Буквально напередодні піхотинці Хартії скористались геть кепською погодою і за вогневої підтримки побратимів-мінометників захопили одразу кілька ворожих позицій північніше Липців.
Наші йшли в атаку, там чуть-чуть залягли, ми бах, розбили цих. Ну, попрацювали теж і ми, і агесники чув працювали.
Дай по прицілу 730, 730.
Да, чуть-чуть. Готовий. Шеф, шеф, електрик готов.
Вогонь.
Шеф, постріл.
Прийняв.
Користуючись погодніми умовами, заходили на позиції ворога, користуючись тим, що ворог не може там закріпитися, ми заходили туди, займали їхні позиції, розбиті позиції і тим самим зайняли там майже всю їхню передню лінію. Це була, як кажуть, гарна операція, вдала, без жертв.
Та московити не сидять, склавши рук, визнають українські нацгвардійці.
Якщо атакуємо ми, у них завжди є контратака. Тобто, фактично, нашим головне, що дійти, закріпитися, потім вони контратакують. Наша задача Звісно, да, вони огризаються завжди.
Тобто вони пробують відбивати,
Взагалі тут такого розуміння, як тиха година, немає. Постійно щось працює. Якщо не артилерія, то дрона, а то і все разом.
Ворожі спроби контратакувати зустрічним курсом хартійці придушили.
Я можу.
Намагались вибити, нічого, стримали, вистояли, піхота, і ми допомогли.
Отче наш на зв'язку. Отче наш на зв'язку. Два біглим, два біглим.
Плюс два бігли. Шеф, постріл. Постріл.
Прийняв, прийняв. Підводьте в укриття.
Аби ворог остаточно зрозумів, що втратив позиції у бік окупантів, українські артилеристи відрядили ще й реактивний аргумент.
О, наша РЗЗВ.
Це виходи, так?
Так. Це вже, напевно, і по території Росії.
Росія десь, да? З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Морську оборону України посилять на 242 мільйони доларів. Про таке рішення повідомили в Норвегії. Ці кошти передусім підуть на захист людей від атак, на розмінування та підготовку українських військових. Норвезький прем'єр Йонас Гар Стьоре заявив, що Україна потребує більшої підтримки, щоб послабити російські морські сили в Чорному морі в майбутньому. Зокрема, важливо захистити експорт зерна та інших товарів цими шляхами, які забезпечують значний дохід для України. Верховний суд Південної Кореї почав розглядати справу про імпічмент президента Юн Сок Йоля. Депутати оголосили йому недовіру з другої спроби в суботу. Причиною був найкоротший в історії Кореї воєнний стан, запроваджений президентом 2 тижні тому, щоб таким чином впоратись з опозицією. Однак невдало, парламентарії тоді спромоглися зібратися пізно вночі і провести засідання, на якому воєнний стан скасували. Армія відступила від парламенту, президентові Юну теж довелося воєнний стан скасувати. Після цього він перепросив громадян, а міністра оборони заарештували. Тепер спільна слідча група за участі поліції, антикорупційного агентства і Міністерства оборони заявила, що хоче допитати і президента за звинуваченнями в повстанні та зловживанні владою. На тлі розслідування йому заборонили виїжджати із країни. Троє людей, що вижили в масштабній ДТП на Львівщині, досі в тяжкому стані. В них черепно-мозкові травми, переломи і забої легень. Аварія сталася напередодні на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Внаслідок зіткнення трьох авто загинули семеро. Водій мікроавтобуса і шість його пасажирів віком від 17 до 55 років. Серед них і 24-річна Рената Дзігасова, дочка співачки і телеведучої Ірини Борисюк та українського борця, тренера збірної України Артура Дзігасова. Дівчина їхала з-за кордону, щоб провести Різдво в колі родини. Ще двоє пасажирів та кермувальник вантажівки шпиталізовані. За даними поліції, винуватцем став 24-річний водій БМВ, який в стані алкогольного сп'яніння виїхав на зустрічну смугу. Його автомобіль зіткнувся з тягачем, потім вже некерований ваговоз увігнався в мікроавтобус. Водій і пасажир БМВ втекли з місця аварії, але їх невдовзі затримала поліція. Тепер вони відповідатимуть ще й за те, що покинули людей в небезпеці. Кермувальник авто під вартою. Бабусю, а ти точно не помреш. Такими були слова 10-річного Дмитрика Терентьєва з Чернігова, який зостався лише з бабусею. Його мама загинула під час обстрілу російською армією, а тато в полоні окупантів. Про хлопчика, на життя якого випали недитячі випробування, розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Він старанно виводить букви мови, якої ніколи не вчив.
Лист моєму тату. Я тільки із-за цього пишу російською.
10-річний Дмитрик зі своєю бабусею змушений опановувати чужий правопис.
Це буква Є і просто як «Ї», дві палички.
Я знаю.
Все.
Інакше його лист ніколи не прочитає батько, військовослужбовець. Нині він у російському полоні.
Я хочу йому розказати, що я вже в п'ятому класі.
Для тата Романа Терентьєва у нього назбиралося чимало новин. Він уже не ходить на скрипку до музичної школи, а вчиться грати на фортепіано, навіть бере додаткові уроки. А ще хотів би розказати, що в нього над ліжком висить прапор 32-ї окремої механізованої бригади, де служив тато. Але про це писати не можна, тому далі про новорічну ялинку.
Пусть кудись сюди.
На ній і іграшка з символікою татової бригади.
Я хочу вам подарувати оцей новорічний шарик.
Його батько Роман Терентьєв зник влітку 23-го року, через півроку, як долучився до ЗСУ.
В липні 23-го року він не вийшов на зв'язок. Це мені повідомила його мама, яка знаходилась на той момент за кордоном. І вона мені написала, що не виходить Роман на зв'язок.
Зятя, каже пані Марія, спочатку внесли до списку зниклих безвісти. Та друзям після тривалих пошуків вдалося знайти фотографію Романа Терентьєва в одному з російських телеграм-каналів.
Фото в інтернеті – це ж не є ще доказом. Потрібно, щоб він був доказ, що він полонений.
Пані Марія не зупинилася і рік тому отримала офіційне підтвердження, що батько її онука у російській тюрмі.
У нас надія ще більше з'явилась на те, що можна тата врятувати буде, тому що він живий.
Що таке втрата, хлопчик уже добре знає. В середині березня 22-го року родина була у Чернігові, і мама Дмитрика Тетяна загинула під час обстрілу міста.
Помахала рукою, вона попрощалась з нами.
Сказала, все, пока. Дімочка, слухай бабусю, мам, береш Діму, і пішла. Пішла назавжди. Аби ж хто знав тоді, що я її бачу востаннє. Я б нікуди не пустила. До сих пір думаю, краще б я пішла під той магазин, так вона б вдома залишилась. А так,
Тепер пані Марія з Дмитриком живуть удвох.
я весь час питав бабуся, а ти точно не помреш? Я боюсь лишитись сам. Ну, тобто в нього був страх, але завдяки психологам і всьому ми працювали, плідно працювали. Реабілітація, ми не здаємося.
Щоб відволікати хлопчика від поганих думок, завели песика,
Мішелька, давай, давай іграшку свою.
а потім ще і кішку.
Ну все, тепер можна йти, да? Пішли.
Про своїх домашніх улюбленців Дмитрик теж напише у листі до тата, про те, як він у парку з ними гуляє.
Собачка хороша.
А ще про те, що змінив школу і гарно вчиться.
Школа дуже хороша. І в цій школі я полюбив математику. Був екзамен, і я отримав 12. А до цього був мій улюблений предмет укрмова. Ну, тепер на все наоборот.
І після школи щодня ходить до різдвяної шопки, бо дитині так хочеться дива.
Я взагалі хочу, щоб тато повернувся. Тому що якось сумно. Хочу, щоб він повернувся з полону.
Щоб пришвидшити повернення з російського полону свого батька, Дмитрик з бабусею щовихідних раніше їздили у Київ. Тепер на такі акції підтримки військовополонених виходять у Чернігові.
Не потрібно опускати руки. Потрібно робити кожен, що може. Тил теж повинен працювати. Армія без тилу – ніщо.
Листи до батька в полон Дмитрик писав і раніше. І вже коли вони зустрінуться, хотів би запитати, чи отримував він їх.
Я тебя сильно люблю, твой сын Дима.
Валентина Доброта, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Лікарі з Маріуполя знову допомагатимуть землякам. У Дніпрі відкрили медичний хаб, більшість працівників якого рятували людей під час бомбардування міста Росією. Тоді з мінімумом обладнання та медикаментів, часто без світла і води, вони робили надскладні операції. Частина медиків загинула. Ті ж, хто змогли вирватися з пекла, знову об'єдналися у Дніпрі. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить розповідь.
У холі лікарні повно людей, і чи не кожен тут з Маріуполя. Андрій Серветник був медичним директором 4-ї маріупольської лікарні. На її базі і створений цей хаб у Дніпрі. Має величезний досвід роботи і страшні спогади про перші дні вторгнення і останні тижні у рідному місті.
Перші хворі поступили 26-27 з поранення.
Далі потерпілі надходили рікою за добу у знеструмленій лікарні із канонадою за вікном оперували до 70 людей. Рятував генератор та дизпаливо, яке привозили поліція і військові.
60-70% сквозне ранення, отрив пальців, це все шилося, надавалося в приймальному.
Тобто вже поступали важкі з раненням голови, мінно-вибуховими травмами, пульовими раненнями грудної клітини, брюшної порожнини, відрив кінцівок, це було дуже багато.
Сімейний лікар Андрій Таушан приймає одну з перших пацієнток медичного хабу і згадує рідну лікарню, якій присвятив 40 років. В окупованому Маріуполі протримався місяць, доки окупанти не вигнали з дому.
24 все почалось, а 20, і ровно 24 березня під дулами автоматів, этих уркаганів, нас туди виставили. Три танки во дворі стояли і стріляли в сторону, в бік заводу «Азовсталь». Нічого не залишилося. За працю вже і думати не стоїло, тому що там вже нічого не було. Колеги мої загинули.
Бачить знайомі обличчя маріупольців і пані Наталя вже при перших спогадах починає плакати. У Маріуполі вона працювала у дитячій лікарні.
Я була на зміні. У нас первые были, я не хочу.
Вже більше 2 років пані Наталя живе у Дніпрі, волонтерить у лікарні для військових і тішиться, що тепер знову зможе допомагати землякам.
Коли бачиш, що це маріуполець, це гріє душу. Це, мабуть, ще важливо для спілкування. Будуть свої лікарі, можливо, ще й знайомі.
80% працівників медцентру – переселенці з Маріуполя, але їх пацієнтами стануть не лише земляки, а й усі інші втікачі від війни, що знайшли прихисток у Дніпрі. У хабі найсучасніше обладнання і найбільш затребувані фахівці – кардіологи, офтальмологи, сімейні лікарі. Послуги для маріупольців будуть безкоштовними, а головне, як кажуть пацієнти, тут у них хоч трохи з'являється відчуття дому. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Не рідні, але двоюрідні. Папа Римський назвав українців та росіян кузенами, які мають порозумітися. Понтифік саме перебував із візитом на французькому острові Корсика. У промові під час молитви до Богородиці за довгоочікуваний мир для українського та російського народів він закликав обидві сторони порозумітися, як двоюрідних братів. Війну назвав поразкою і закликав до миру у всьому світі. Франциск не вперше вирізняється неоднозначними заявами, які наражаються на критику в Україні. І ще на початку повномасштабного вторгнення папа намагався примирити дві сторони, назвавши їх братами, а цьогоріч закликав Київ мати, ось це цитата, відвагу білого прапора і бути готовим вести переговори. Ці заяви згодом довелося спростовувати представникам Ватикану. Там уточнили, що це не був заклик до капітуляції української сторони, а перші кроки для перемов має зробити таки Москва.
Дочка останнього розстріляного воїна УПА Івана Гончарука вперше побувала в СІЗО в Луцьку біля СІЗО, де батько чекав вироку в опричній камері. Чоловіка стратили 1989-го, за 2 роки до здобуття Україною незалежності. Судили Івана Гончарука, коли він уже був на пенсії і відсидів свій термін в радянських концтаборах, а посмертно реабілітували 2021 року. Сьогодні на стіні слідчого ізолятора з'явився мурал із зображенням останнього розстріляного повстанця. Про чергову сфабриковану радянською владою справу в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Пані Наталя притуляється до муралу на стіні СІЗО, за якою більше 2 років чекав на страту її батько.
Дуже тобі вдячна за все.
Приїхати сюди жінка пообіцяла і собі, і 94-річній матері. І навіть привезла з рідного двору жменю землі.
Принесла эту землю,
Привезла цю землю з Харківщини, яку він дуже любив.
которую он очень любил.
Жінка пригадує останню розмову з батьком. І хоч він розумів, що смерть близько, тримався і нікому не жалівся.
Для меня отец пример.
Для мене батько – це взірець.
Он очень любил людей, он готов был все отдать.
Він дуже любив людей, був готовий все віддати.
Народився Іван Гончарук на Волині у селі Грудки. За те, що приєднався до повстанців у 46-му, його засудили до смертної кари. Згодом її замінили на 20 років тюрми і відправили на Колиму. Там після ув'язнення чоловік працював кухарем, а згодом і керівником у цілодобовій їдальні.
Все водители трассы знали дядю Ваню, и что он откроет, накормит.
Усі водії траси знали дядю Ваню, що він відкриє і нагодує.
У 75-му родині вдалося придбати невеликий будинок на Харківщині і нарешті з двома уже дорослими дітьми повернутися в Україну. У 80-х, коли авторитет партії дуже впав, починаються нові арешти та судові процеси.
КГБ робило усі спроби для того, щоб залякати тих людей, які вже починали скидати з себе кайдани окупації.
Родина тоді навіть і не підозрювала, що 60-річного пенсіонера візьмуться знову судити. Історикиня Леся Бондарук першою почала досліджувати судилище над Іваном Гончаруком. Розповідає, справу ганебно сфабрикували.
Це тих усіх 40 епізодів, які вони його звинувачували, вони навіть ніде не мали жодного прямого доказу його участі. І вони ніколи не думали, що хтось потім читатиме ту справу.
У цьому слідчому ізоляторі Іван Гончарук просидів більше 2 років. Саме звідси його відправили на розстріл до Києва. Де похований, рідні досі не знають. У СІЗО збереглася архівна довідка про перебування тут повстанця.
По якій ми можемо зрозуміти, що він перебував тут з якого числа, на якій підставі, на яких статтях, і там коротенькі його дані, де він народився, яка його була професія.
У СІЗО вирішили на одній зі стін створити мурал. Рідні погодили.
Я взявся, тому що
Ну, це така знакова людина, знакова постать. Тим більше сьогодні цей час, в такий час варто таких людей згадувати.
Пані Наталя дуже хотіла побачити цей мурал, але водночас, розповідає, боялася їхати у місто, де досі живуть судді, які ухвалили найсуворіший вирок – смертну кару. Один із них – Борис Плахтій. На цьому відео його вихваляє донька, теж суддя.
Крім того, хочу подякувати своєму татові, судді у відставці, своїй сестричці, судді, своїй донечці, яка продовжує наш шлях.
В незалежній Україні суддю не люстрували, він спокійно пішов у відставку, нині на пенсії. Навіть кілька років тому домігся її збільшити і тепер отримує більш як 200 тисяч гривень. З пані Наталією намагаємось до нього додзвонитися. Тоді як у жінки було лише одне запитання.
Вы посетили
Ви відвідали мурал Івана Гончарука, якого ви засудили до розстрілу?
Ивана Гончарука, которого вы засудили 35 лет назад к расстрелу? И с какими мыслями?
І з якими думками?
Донька не втрачає віри знайти місце поховання батька і встигнути привезти туди маму. А поки квіти лишає тут, біля СІЗО. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Сотні жертв і тисячі осель, що перетворилися на друзки. По острову Майотта в Індійському океані прогнався найгірший за майже сотню років ураган Шидо. Швидкість вітру сягала 225 км за годину. Буревій був настільки сильним, що цілі населені пункти були зруйновані під фундамент. Транспортні шляхи заблоковані поваленими деревами і уламками. Місцеві кажуть, в них було таке відчуття, ніби вони пережили ядерну війну. На острові, що має статус заморського департаменту Франції, досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Там побоюються, що кількість жертв може зрости до тисячі. До регіону вже вирушила перша допомога з Франції. Літаком привезли рятувальників, медиків, ліки, продовольство, питну воду. Острів Майотта розташований між Мадагаскаром та Мозамбіком. Там мешкає десь 320 тисяч людей, однак близько 75% місцевого населення живе за межею бідності. Серед них мігранти, які прибули туди в пошуках притулку, тож більшість будували свої оселі з підручних матеріалів, і ці житла не витримали удару стихії. В Україні потеплішає до плюс 10, але разом із теплою і вологою погодою до нас завітає штормовий вітер. Пориви його місцями можуть бути до 28 метрів за секунду. Такий прогноз на найближчі дні, каже Укргідрометцентр, очікує на західні, північні, центральні регіони. Водночас ітиме дощ, сніг або все одночасно. Тож на дорогах будьте обачними, можливо, ожеледиця чи відлига. У східних областях буде холодніше, до мінус 3, але лише вночі, а вдень стовпчики підніматимуться до 6 тепла. Плюсова температура в Україні має протриматися ще тиждень. До вихідних опади мають припинитися, повітря прогрітись. А от уже до Різдва, прогнозують синоптики, морози принесуть відчутне похолодання.
Я на цьому прощаюся. О 14-й наступний ефір ТСН. Далі в об'єднаному марафоні працюватимуть ведучі 1+1 Ната Островська, Євген Плінський. Залишайтесь.